Ага, на, на сюди. Ось так, рівно.
Вікторія, Люди.
Рівно. Ось так.
О! Боком, Віка. Телефон. Виходьте, бо люди виходять. Там люди, дуже багато людей.
Багато людей, так?
Так, трошки відійдемо. І нас багато теж.
Доброго здоров'я!
Доброго дня.
Як вас звати?
Мене звати Оксана.
Розкажіть, що стало приводом, чому ви потрапили в центр первинної медичної допомоги, тобто в місті Шептицьку, з такими гарними е, діточками, е, які називаються «Діти Сонця»?
Ем, цього тижня вперше в Україні відзначають Національний тиждень безбар'єрності. І е, ми хочемо дітям показати е, про те, що суспільство готове їх прийняти і е, робить все можливе е, для того, щоб ці діти могли потрапити е, в поліклініку. Сьогодні ми ходили до світлофора, діти прислухалися е, до того, як тікає світлофор. Про те, що е, люди, які мають вади зору, вони е, користуються шрифтом Брайля. Е, діти боялися, але торкалися цього шрифту. Для них це було дуже нове. І їм це було дуже цікаво. Ми звертали увагу на всі пандуси до різних закладів, е, щоб діти, ну, розуміли, що, що вони, що хто не може пересуватися, то е, їм важко пересуватися, що люди використовують для того е, ці пандуси.
Тобто, дивіться, якщо взяти по місту Шептицьку, я сам помічав, бо я спілкувався із е, людьми, які важко, ну, зі здоров'ям мають, і є моменти от, пандусів, наприклад, оцей пандус, бачите, тут е, кут там нижче там, п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів, що можна візок, ну, з людиною, якої важче, е, доставити в приміщення. Що з людьми, які мають вади зору, які би ви зауваження би зробили, покращення в майбутньому? Я розумію, що це не ідеально, щоб вони могли е, потрапити в приміщення і розуміли, якого воно складу.
Ну, я думаю, що є такі приміщення, де люди з вадами зору, тобто їм потрібно сконцентрувати увагу на тому, щоб, ну, яка поверхня, по якій вони йдуть, е, чи вони, е, двері, наприклад, дуже часто є такі е, заклади, в яких так дуже так тісно так закриваються ті двері, що їм навіть важко.
Вони не можуть зрозуміти, чи то заклад закритий, чи не закритий.
Та, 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 та,
Отут ще бачу, є вивіска для незрячих, тобто вони можуть підійти і орієнтуються, що зліва може бути, або хтось їм підскаже, вони в наступний раз будуть знати, що є вивіска і можуть е, прочитати заклад, е, тобто спеціалізований для незрячих.
так, так, так.
Познайомте трошки з дітьми, як, як їх звати, і які, ну, якісь такі моменти, з, так, щоб ми вже... Доброго здоров'я!
Це е, на... Привітайтеся, кажіть, добрий день.
Молодці. Це діти з нашого е, навчально-реабілітаційного центру «Світанок».
Тобто вони тут за поліклінікою та навчаються, і їх вони з різних.
Навчаються, так, так, так.
Е, е, і, тобто з району, тобто у вас є автобус ще.
Приїжджають з різних міст. Є хлопці, так, з району, так. Є, так, який довозить їх, що теж їм є зручно для навчання, тому що вони є хлопці з Великих Мостів, є з Сокаля, є з Кругом сіл, які мають можливість приїхати і перебувати тут протягом дня, і їхні батьки мають можливість працювати та, ну, жити повноцінним життям.
Добре, в мене таке питання з точки зору психологічно. Вам важко, як ви готуєтеся до зустрічі з тими дітьми? Я розумію, що вони особливі, для них треба і не тільки фізично, але і психологічно. Для... Чи у вас є якісь моменти колективного спілкування, підтримки і навчання, як з такими дітьми працювати? Чи й до вас хочуть інші люди, які би хотіли приєднатися і допомогти у вихованні таких діточок?
Е, е, ну, ми радо зустрічаємо завжди всіх, хто готовий працювати з такими дітьми. Е, для їхнього розвитку, виховання і навчання, звичайно, йде багато ресурсу, витрачають педагоги. Але ми регулярно працюємо, удосконалюємося, проходимо різні тренінги, в тому числі і психологічні. До нас приходять психологи, які допомагають зняти навіть ту психологічну напругу. В нас є свій психолог, ми тестування різні проходимо. Ну, тобто ми вчимось, як і всі, працювати з цими дітьми. Спершу воно, звичайно, важко, бо ти не знаєш, ну, яка дитина, що, ну, як вона на щось відреагує. От нас сьогодні, наприклад, перший похід в місто. Хоча вони вже три роки навчаються в нас в школі, але це наш перший похід. І ми дуже боялися, як вони будуть реагувати на різні подразники, на шум. Один хлопчик дуже так відреагував гостро на те, як косили траву. Тобто цей шум йому був такий дуже, ну, але коли він перейшов, вже ми пройшли, то він аж, ну, так посміхнувся, так з радістю, бо, ну, він переборов цей страх.
Тобто е, таких діточок треба якби соціалізувати, щоб вони об...
То, так, обов'язково, так.
чули різні подразники, щоб вони не боялися різного руху автомобілів і могли перейти.
Так. Так, тому що вони живуть в суспільстві, їм треба...
Е, е, переважно є такі, наприклад, що повністю не бачать, а є хлопці, дівчини.
Ну, в нашому закладі немає таких дітей незрячих.
Тобто в них є, тобто є там частково пошкоджений зір, вони можуть зорієнтуватися, трошки бачити, де вони є, і, і...
Так.
тобто вони зараз вчаться е, жити в цьому світі.
Так.
Все, дуже дякую за той коментар, такий неочікуваний. Я думаю, що е, цей, люди подивляться в місті Шептицькому та нашому районі, підтримують.
Для нас теж.
Чи до вас можуть завітати до вас Світанок і щось підтримати, якщо вам якась, можливо, допомога треба в якихось іграх, чи що для дітей може.
Ну, звичайно, е, підходять люди, які хочуть чимось допомогти, які е, чи фінансово, чи провести якісь майстер-класи. Ми завжди радо зустрічаємо всіх, адміністрація е, обговорює всі, ну, можливі там якісь нюанси. Ми дуже раді завжди.
Все, дякую вам.
Дякую. До побачення.
Все, до побачення.
Махай, папа. Махаємо папа. Прощаємось.
Все, гарної вам прогулянки. І сьогодні вас ще й репортаж взяли.
Дякую. Дякуємо.
Бачите? Ви- Все, будьте здорові.
Дякуємо. Всього доброго. Щасливо. Давидко, ти йдеш з Оленою Миколаївною? Е, Дениско, Дениско, дай мені ручку, а е, Лука піде з цей. Давай, добре. Всі гарно і гуляти.